З вами Лілія Налягака. Новини на цю годину маємо наступні. Ворожі шахеди атакують північні та східні області, де саме ви зараз бачите на мапі. Повідомляють про вибухи у Харкові. До відбою повітряної тривоги перебувайте в укритті. Під час останнього нічного удару РФ над заходом України літали китайські розвідувальні супутники. За інформацією порталу мілітарний, шпигували щонайменше три Сейр сателіти. Аналітики порталу зазначають, що китайські супутники стеження пролітають не тільки над західними регіонами України. Загалом орбітальні параметри дозволяють здійснювати роботу над Україною понад шести десяткам різнотипним супутникам КНР. Вони можуть виконувати оптичну, радіолокаційну та радіоелектронну розвідку. У повітряному просторі Білорусі за останні 14 місяців зафіксовано щонайменше сім сотень російських БПЛА. Зазвичай ці безпілотники рухалися з території Росії до України чи країн НАТО, скорочуючи таким чином свій шлях. Приналежність цих дронів часто не називають хоча найчастіше це збігається з російськими масованими повітряними атаками на Україну. Ці дані поширили журналісти білоруської служби Радіо Свобода. Лукашенківська влада старанно приховує інформацію про такі інциденти, невідомої про факти сповіщення людей у Білорусі про небезпеку російських безпілотників. Масових відключень електроенергії в Україні наразі не буде. Інформацію про ймовірні вимкнення поширювали сьогодні багато телеграм-каналів, але вона не відповідає дійсності. Про це повідомила прес-служба «Укренерго» і застерегла, що такі фейки візуально стилізовані під офіційні повідомлення Міністерства енергетики. Окрім цього, вони містять посилання на «Укренерго». Це чергова маніпуляція на чутливій темі. Підкреслюють енергетики. У наслідок нічної атаки сьогодні перебої зі світлом зафіксовані у значній частині Запоріжжя, Сумській та Чернігівській областях. Наразі ситуація в енергосистемі України залишається стабільною і контрольованою в усіх регіонах. 192 боєзіткнення по всій лінії фронту з початку доби. 39 разів окупанти намагалися просунутися на покровському напрямку. Стільки само били на Новопавлівському, 15 атак завдали на турецькому, по 9 штурмів здійснили на Сіверському та Лиманському. Чотири ворожі атаки відбили наші оборонці в районах Часового Яру та Ступочок на Краматорському відтинку. У Росії знову спалахнула масштабна пожежа на стратегічному об'єкті паливної інфраструктури. Сили оборони України уразили один із найбільших нафтоприробних заводів країни у Ленінградській області. Під удар потрапили також російський військовий корабель і командний пункт армії РФ. Подробиці у матеріалі Даниїла Йоміна. Близько четвертої ранку в суботу над містом Кіріши здійнявся полум'я і чорного диму. Зайнялося на території НПЗ Кіріші Нафтооргсинтез, одного з найбільших у Росії. Місцеві жителі повідомляли про кілька потужних вибухів. Підрозділи сил оборони України уразили підприємство Кіріші нафтооргсинтез у місті Кіріші Ленінградської області. На об'єкті зафіксовано вибухи та пожежу. Результати ураження уточнюються. «Где там та ПВО там чим ви їх збиваєте?» Потужність заводу майже 20 мільйонів тонн нафти на рік. Тут виробляють бензин, дизельне та авіаційне пальне. Це вже третя пожежа на підприємстві від початку 2025 року. За інформацією сил спеціальних операцій, удар завдали спільно з російським повстанським рухом Чорна Іскра. Пошкоджені установки первинної обробки нафти та виробництва алкіл-бензолів. Критичне для ворога підприємство палає вже втретє у 2025 році. Ураження відбулося після спільних дій ССО України та руху Чорна Іскра. Того самого дня у Карелії пошкодили малий ракетний корабель Град проєкту Буян М за даними сил спеціальних операцій. Він йшов із Балтійського у Каспійське море, і ракета влучила у правий відсік силової установки. Град одне з найновіших суден РФ. Його ввели до складу флоту лише два роки тому. Окрім того, українські сили оборони уразили в Курській області російський радіолокаційний комплекс Гармон і техніку оперативно-тактичного комплексу Іскандер. А на окупованій Донеччині командний пункт 8-ї армії РФ сили оборони продовжують системну кампанію зі знищення військових об'єктів РФ та послаблення її військово-економічного потенціалу, зокрема в частині логістики, забезпечення пальномастильними матеріалами, боєприпасами та озброєнням. На тлі цих подій у російських регіонах фіксують перебої з бензином. У місті Бійськ на Алтаї зафіксовано кілометрові черги на АЗС. Пальне закінчується навіть у пожежних машин. Влада запевняє дефіцит тимчасовий, але навіть російські експерти кажуть, удари по НПЗ вже паралізують логістику і створюють кризу постачання. Бензинова криза обіцяє російської економіці динаміку інфляції. Гуртові ціни на пальне з початку року підскочили на понад 40%, відсотків, а зростання розрібних тримається на рівні 11-12% відсотків у річному вираженні. Та б'є рекорди за останні сім років. Подорожчання пального неминуче підвищує витрати у сільському господарстві, транспорті і логістиці, трансформуючись у зростання цін на продукти та товари першої потреби. Такі удари дедалі частіше переносять війну на територію Росії, руйнуючи її військову промисловість і паливну інфраструктуру. Даніл Дьомін, подробиці телеканал Інтер. Марафон Єдині новини сьогодні. В Україні відзначають День територіальної оборони. На Миколаївському напрямку бойові завдання виконує 123-я бригада ТРО. У ній служать бійці з різних міст з різними цивільними професіями, але всі взяли зброю до рук, щоб захищати свою землю. Про військові будні побути і про те, що мотивує наших воїнів у сюжеті Єлизавети Кротик. Максим, за позивним, барс до війни жив і працював у Кривому Розі. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, не вагаючись, став на захист батьківщини. Ну, рішення приймав так: от. почалася війна, пішов, тому що, ну, тому що я вважаю, що це мій прямий обов'язок. І на цій землі тільки я вправі рішати, як я тут буду жити, а не якась організація прийде і мені, скаже, як мені тут і що робити. На позиції барс відповідає за розвідку та мінування, але щодня перед ними побратимами постають нові виклики. Тебе нема такого, що ти там зайшов і сидиш на одному місці. Ти сьогодні там сидиш, завтра ти штурмуєш, післязавтра ти сидиш 8 днів в посадці, а то й більше буває. Потім тобі кажуть, там зачистка, ти йдеш на зачистку. Тобі кажуть, сідати у лодку, плисти на острова, сидіти, огробити вогневі засідки. Ти йдеш туди. У час дронів та радіоелектронних засобів перемогти ворога допоможе лише постійне вдосконалення засобів і навичок, переконані захисники. Зділ старшого оператора на псевдодуб працює над перехопленням сигналів, аби завдати окупантам нищівного удару. Ми прослуховуємо ворога, займаємося перехоплення ФПІ даємо саміжникам інформація, де в зараз летить, і вони їх дають. Ну постійно вони винаходять нове і ми також само не стоїмо на місці і навчаємося в новому. Мовому. Пліч опліч із піхотою та розвідниками мінометні розрахунки завжди не поготові дати вогневу підтримку, зупинити наступ росіян чи прикрити своїх. А ще бійці повинні швидко вправлятися зі зброєю. Зброя стандартна, обична 120 двадцятий міномет. Приціл обичний, який на 120 мм, міномет, ПГ 2 проста зброя, елементарно проста. Ну, в даний час ми використовуємо те, що маємо. На цьому напрямку ворог, також як і завжди просувається, наносить артилерійні постріли. Ми працюємо точним, конкретним пострілом. Один-два постріли наносимо просто в ціль. На ворогу. Командир за позивним Махно з початку великої війни воював на кількох напрямках. Згодом став відповідальним за розрахунок. Він пильнує за бойовою підготовкою, аби всі були на поготові у потрібну мить. Чергуємо, відпочиваємо, спостерігаємо, навчаємось, готуємо їжу, відпочиваємо. Ну а також готуємось, готуємось до битви, тому що ворога треба нищити. Як зараз себе ворог поводить? У цьому напрямку ну, пробують лізти, але тут дуже серйозні хлопці стоять, все добре. Після зміни у кожного бійця є побутові обов'язки. Хлопці самі облаштували маленькі зручності у бліндажі: холодильник, плитку, запас теплих речей, щоб воювати з охотою. Сьогодні в цю як вона перловка. Давна перловка з тушоночкою садбинимою. З Нормально так я думаю. Забезпечення у нас нормальне тут. Ми самостійно. Ну з собою набрали в холодильник положили. Воно все зберігається. Коли надо, достали собі, підігріли і все. Здавалося б, прості речі, але це допомагає відновитися і далі тримати стрій, аби захищати рідну землю. Я, звісно, давав присягу українському народові і буду захищати, як кажуть, до останнього. Бо у мене на сьогоднішній ма другого вибору. Це наша територія. Ворога краще нищити на підступах на передовій немає робочого часу. Це беззупина спостереження та бої з окупантами. 123-я бригада територіальної оборони виконує завдання на різних напрямках, і це єдиний злагоджений механізм, де у кожного захисника своя ділянка відповідальності. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині новини. А наша наступна історія про вчительку української мови та літератури Ольгу Єгоренко. Росіяни зруйнували її рідний дім та школу Покровсько. Та пані Ольга приїхала до Дніпра і продовжує навчати дітей. Її учні живуть у різних куточках України, а то й за кордоном, але жодного її уроку не пропускають. З учителькою поспілкувалася моя колега Олена Мендалюк. Хто опинився без домівок? Ми знаєте, як вирвані життя. І, от правда, кажуть, ми стоїмо на паузі, і хочеться то, ну, жити наповно, а воно не виходить. Ольга Єгоренко з Покровська. її рідний дім зруйнували окупанти ракетними обстрілами місто нині під щоденним вогнем ворога, який намагається зрівняти його з землею. Ольга Миколаївна вчителька. І зізнається, єдине, що сьогодні допомагає не падати духом і жити це діти. Діти вони дуже підтримують. Ось вони не дадуть збрехати, тому що дійсно вони підтримують, коли десь вибухи. А вони кажуть, в Дніпро стріляють, ховайтесь. Вони знають, що я в Дніпрі, бо діти нас ж розкидані по всій Україні, не тільки по Україні. У нас діти взагалі і за кордоном, і скрізь. До Дніпра жінка евакуювала сторік, у серпні, коли залишатися вдома було вже небезпечно. Пані Ольга працює вже 17 років, випустила три класи. Покроска загальноосвітня школа номер 9, Її рідний заклад. Нині вона залишилася лише у приємних спогадах. каже. Адже вчителька, росіяни зруйнували її обстрілами. Попри це, заклад продовжує роботу, хоча поки й віртуально, а цього року отримав новий статус ліцей. У нас не на один день не зупинився навчальний процес. Ні на один день. Ми працювали кожного дня. Хай один учень, два учні, п'ять учнів. Але вони виходили, бо знаєте, як ми були такою, напевно, що. Ну, зв'язком з реальністю і зв'язком з домом. Це напевно, от, ну, оце було найважливіше. Вімкніть, будь ласка, всі камери, хто присутній. Настя, вмикайте. Угу. Микита, дякую. Вмикаємося всі. Дмитро, вмикайся, Віраніка, вмикайся. Наступний урок української літератури у восьмому класі Ольга Миколаївна веде його від початку повномасштабного вторгнення. І ось реальні навчання під час війни. От нам зараз вчителям Донеччини не вистачає офлайн ось цього ось цих обіймів. Коли ти приходиш до дітей, у нас ранок починався з обіймів. От вони маленькі, обіймаються, і навіть 9 клас вони обіймаються. І у нас, ну, і навіть з вчителями ми обіймаємось. Ви сьогодні просто не бачили зранку, коли я прийшла сюди до школи і зустріла. Вчителів не зі своєї школи, а просто вчителів громади, з якими я знайома, і ми просто обіймаємося, тому що це частка свого міста і своєї знаєте родини шкільної родини і родини покровської. Бачите, зі своїми учнями, пані Ольга, тепер спілкується лише через екран, але навіть дистанційно вона стала для дітей із справедливою вчителькою і подругою і рідною людиною. Ольга Миколаївна відноситься до нас як мати. Вона може нас Стимулювати дуже справедлива, ну, підтримка є. А коли це дуже необхідно, офлайн навчання, втрата рідної домівки, евакуація – єдине, що залишилося у житті Ольги, незмінним вчителювання і як ніколи відчуває себе на своєму місці. Я живу освітою, як це дивно звучить, і можливо пафосно зараз, але ну от, я дійсно дійшла висновку, що не даремно в цій професії, ну тому що знаєте, це. Стало актуально, напевно, що в той період, коли ну, почалася війна, і в мене ж не один вже випуск, 17 років. Так, я працюю. І мої учні пішли боронити українські землі, і вони зараз у лапах ЗСУ, і напевно, що я не треба, працюю. Але нині жодних далеких планів на часі підготовки дітей до Олімпіад і нових знань. А мрія у вчительки одна на всіх. У нас, напевно, зараз у всіх одна мрія, так, щоб нарешті закінчилася ця війна. Зараз хочеться будинок свій, так свою оселю, свою знаєте, оце так, оцей затишок, тому що жити на зйомному житлі ну це досить важко. Не впадати у вічі допомагають діти. І хоча цього року на день вчителя пані Ольга далеко від учнів, та усі вони вірять, що зустріч офлайн настане і все вдасться надолужити. Я хочу побажати так зустрітися, щоб було дуже гарне здоров'я, і щоб Ольга Миколаївна залишилася з нами до 11 класу, допомогла підготуватися до усіх контрольних НМТ, ЗНО. І дуже хочу, щоб коли війна закінчиться, ми зустрілися та обговорили все те, що було за усі навчальні роки. З Дніпра Олена Алена Ярослав Засова, подробиться телеканал інтермарафон Єдині новини. Вони були знайомі понад 10 років, але тільки під час війни зрозуміли, наскільки важливими є одне для одного. Він з перших днів війни пішов добровольцем захищати Харківщину. Вона, аби допомогти йому і побратимам, узялася волонтерити. Під звуки повітряних тривог вони побралися, бо життя кажуть, відкладати не можна, особливо зараз. Олена і від прохолоди, і від хвилювання кутається у шкірянку, яку накинула на весільну сукню. Ця чорна куртка на згадку про батька, який не дожив, щоб повести доньку під вінець. Куртка і е, татові часи. Да, вони за мною, от я їх не залишаю ніде, да, вони зі мною кожного дня, скільки вже йде війна. І... Да, тому я хочу, хотіла би, щоб мені тато до, до, это, до чоловіка повів, да, але він зі мною, не з небес. На Наречені познайомилися на курсах англійської. Олена там викладала. Тоді просто спілкувалися. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Антон уже 26 лютого був у військкоматі. Пішов добровольцем. Воював під Харковом, брав участь у контрнаступі. У 2022-му Антон з Оленою почали переписуватися в соцмережах. Так вийшло, що я теж ну, в такому шоковому стані почала думати, як допомогти. Да, там в Фейсбуці писати, там намагатися волонтерити. І так вийшло, що мені Фейсбук став підкинувати його пости, хоча ми 11 років не спілкувалися, а е, йому мої. І я йому написала, спитала, чи можна допомогти е, як волонтер. За півроку зустрілися наживо і відтоді більше не розлучалися. І мені, коли ми зустрілися, здавалося, що я його все життя знаю. Це якось враз сталося. Вона мене ще разу проводжала зі сльозами на очах. У нас була своя фраза, що обіймаю на впиньках, бо вона до мене підіймалася, і ми постійно обіймалися. Коли тебе чекають, коли тебе не хочуть відпускати, це багато це Коштує дуже багато зараз. Освідчився захисник коханій у романтичному місці. Кам'янець-Подільському. Кам'янець-Подільський, холм пагорб, вид на замок, закат. І я спочатку подумала, що він як фотограф він просто хоче зробити якийсь гарний кадр для, там, для, для нас. І коли я повернулася і побачила, що він стоїть на одному коліні і з каблучкою, це було. Ну... Знаєте, це як от какета дитяча мрія, да там дівчинки з, з дитинства мріють про це. Нині Антон працює в прислужбі своєї бригади. Його фотороботи об'їхали Україну, бачили їх і в Європі на виставці в Нідерландах. Олена усі сили і час спрямовує на волонтерство. Навіть весільну сукню вибрала максимально скромну. Я була там маленькою, да там в школі мені хотілося, щоб вона була оце, от кринолін такий, да, от красиве, тут там бісер, кружево. Але зараз просто розумію, що о, ну, віддавати такі великі кошти, да, ну краще я коли порахувала, що ціна однієї сукні – це два ретрики, я кажу, та ні, я, я лучше два ретрика, куплю ретроса для, для, для дронів. Да". Обручками наречені обмінялися у Харкові під звуки повітряної тривоги. Тож нехай ваша любов, яка колись мала початок, так само ніколи не буде мати кінця. Весільну подорож молодята планують вже після війни і тільки Україною. Раніше хотілося побачити світ, зараз хочеться побачити Україну. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиться телеканал-Інтер. Марафон Єдині новини. Творець чату GPT визнав, що штучний інтелект може захопити світ. Щоправда, не у фантастичному, а в цілком реальному сенсі. Генеральний директор компанії OpenAI Сем Альтман, чий стартап створив чат GPT, заявив у подкасті MD Meets, що людство поступово стає залежним від штучного інтелекту. За його словами, сотні мільйонів уже щодня користуються чатом GPT, і ця цифра невдовзі сягне мільярда. Альтман пояснив, що люди. Першу свідомо звертаються до поради до моделі, а згодом роблять це автоматично, створюючи так звану петлю зворотного зв'язку. Що більше користувачі слухаючи, то розумнішими він стає і тим більше впливає на людські рішення. На сонці знову зафіксували потужний спалах. Землю може накрити нова магнітна буря вже на початку наступного тижня. За даними Британської геологічної служби, геомагнітне середовище поступово стабілізується після збурення, що триває ще з, 20... з 29 вересня. Його інтенсивність сьогодні знизиться до рівня G1 – Це слабка магнітна буря, але швидкість сонячного вітру досі залишається підвищеною через вплив корональної діри. Проте 3 жовтня на сонці стався новий спалах в активній області поблизу центру диска. Фахівці прогнозують, що нова магнітна активність може розпочатися вже на початку наступного тижня, у другій половині понеділка або у вівторок.